Мова – це найважливіший засіб спілкування і пізнання. Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимо її. Усі ми любимо нашу співучу та дзвінку українську мову. Українська мова – це основа української єдності. Обов'язок кожної людини – знати, берегти рідну мову. А чому мова важлива для народу? Вона накопичує традиції і досвід попередніх поколінь та дозволяє передавати їх нащадкам. Мова – це історія народу. Без своєї мови, культури немає народу. Мова – то серце народу, гине мова, гине народ. Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Давайте з вами пограємо в гру «Мова яка?». Українську мову називають по-різному. Якщо вона така, як мамини руки, вона яка? Лагідна. Така, як пухнасте кошеня. Ніжна. Така гарна, як калина. Калинова. Мелодійна, як пісня солов'я. Солов'їна. Коли вона наша, то вона нам яка? Рідна.
Ти, я, я і ти, ми з тобою, брати, наша ненька одна в нас єдина. Хай луна до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно. Хай луна до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно.
Давайте ще з вами пограємо в гру «Мова весела, мова сумна». Скажіть, малята, а коли наша мова буде весела? Мова весела, коли вживаємо ввічливі слова. Мова весела, коли ми вчимо вірші. Мова весела, коли не вживаємо образливих слів. Мова весела, коли говоримо тихо, привітно, не кричимо. А коли мова буде сумна?
Мова сумна, коли говоримо образливі слова. Мова сумна, коли ми не вітаємось і не кажемо ввічливих слів. Мова сумна, коли говорити сердитим голосом. Мова сумна, коли не слухаєш маму і тата.
Друзі всіх обійми, об'єднаємось ми, де цвіте і верба, і калина. Від карпатських висот до козацьких степів, всі ми діти твої, Україно. Від карпатських висот до козацьких степів, всі ми діти твої, Україно. Ти і я, ми разом, і є сонце теплом, твоя мова звучить солов'їна. Ніжна пісня дзвенить, як молитва звучить, всі ми діти твої, Україно. Ніжна пісня дзвенить, як молитва звучить, всі ми діти твої, Україно.